Доброго вечора, вечорочка, мої славні земляки-українці. Зараз ми знаходимося на Полтавщині, на гостині у рідних. Будемо вечерять. Варимо кашу польову. Ось уже закипає м'ясце, картопелька. Ще у нас осталося, залишилося пшоно, яєчка, засмажка. Добавимо все цибулькою. Ще у нас буде шашличок. Ось садж. Називається це таке, щоб було дуже довго був шашличок теплий. Ще зверху буде така каструлька світленька, в якій буде шашличок. Доброго вечора всім, хто зайшов до нас на хвилинку. Залишайтеся надалі з нами аж на годинку. Нарешті зварилася наша польова каша і шашличок в такій каструльці, називається садж. Дивіться, вон булькає, булькає, ви бачите? Всіх запрошуємо на гостину. Зайшли до нас на хвилинку, залишайтеся з нами на годинку.